Ой, як буде важко, силу у дорозі, ой, як в розділі голову свою. Пригадай, що я за тебе у тривозі, я тебе чекаю і люблю. Нехай стежиночка хрещата веде до мами й до поріг. Мов найтепліша мами хата і найсмачніший мамин лик. Ой, як буде важко, довга стежині, по життя пройти, не поле перейти.
Що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячу всім, що у мене є, мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок, сотні пісень. Новий ранок, я вірю у наступний день. Забуваючи з дороги бур'яни такі.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої очі, моя любов.
За мої сльози моря шум вам завдячую знову. У нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
І ну, я хочу подякувати своїм батькам за все, що я маю зараз.
Це частичка моєї душі, без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня.
Батьки як янголи. Вони охороняють, я так думаю. Я впевнена в цьому.
Коли я виросту, я б хотіла бути як вони. Мама, тато, можливо, я колись вередую, але я все однак вас люблю і буду любити.
Помахай.
Ви в мене найкращі.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.